Матеріали Державною інспекцією з контролю за цінами було 6 вересня надано висновок, що подані матеріали є економічно обґрунтовані. І якщо підприємство підготувало розрахункові матеріали, як говорив начальник планового відділу, на підняття на 32% для населення тарифи і на інших споживачів на 13%, то постановою від 14 грудня 2010 року номер 1760 Національна комісія регулювання електроенергетики України підняла тільки тарифи в частині населення на 25%. Тобто не врахувавши інших складових, а тільки підняття в частині природного газу. І зараз розглядається питання, тому що підняття пройшло саме на теплову енергію, а споживачі отримують послугу з централізованого опалення і гарячого водопостачання вже в розрахунку не за одну гігакалорію, тому що теплових лічильників дуже мало безпосередньо у споживачів, а в основному йде розрахунок через метр квадратний, це в частині послуги централізованого опалення, і через метр кубічний, це в частині послуг гарячого водопостачання.